Сьогодні 20 січня 2025 року, 6 година 42 хвилини, понеділок. Продовжую кожен ранок, кожен день робити ранкову зарядку, вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм діткам, моїм нащадкам, а злочинцям і мародерам, які мене оточують, показувати, хто і хто, бо це дуже важливо. Бо вони руйнують зараз не тільки своє життя, а життя тих людей, які їх оточують і які їм заважають брехати і красти. 75.
Важко, ну що поробиш. Легко тільки красти, брехати і підселюватися в такі незаконно збудовані новобудови, породжуючи корупцію, і розповідати, які вони гарні держслужбовці і як вони справно крадуть в простих людей їхні статки. Це дуже робити легко. А кожен день робити ранкову зарядку важко. І боротися з корумпованим бидлом наркозалежним, якому нема чого втрачати, теж важко.